Вітаю на каналі. Якщо ти той самий, хто шукає, як легко піднятися в Альбіоні і тебе цікавить, як швидко заробити бабок, то ти попав на потрібне відео. Багато хто на просторах Ютубу розказує про те, що після останніх обновів фіксів корапти, а безпосередньо нас в даному випадку буде цікавити їх скіп, став неприбутковим. Так як я граю в Альбіон доволі давно і на скіпі караптів, можна сказати, собаку з'їв, то можу дати тобі декілька порад. По-перше, скіп караптів залишається одним з прибуткових місць, де можна підняти непогано срібла і фейми. По-друге, так, скіпати їх стало важче, але можливо. Головне приловчитись і вибрати правильний білд. Ну і по-третє, запропонований білд не є еталоном для скіпа, але, як показали безліч годин гри, він один з найефективніших білдів для швидкої зачистки і скіпу кораптів. Так, ти не помилився. Це ведмежі лапи і підібраний білд під них. Ну що ж, а тепер безпосередньо до білда. Як ми бачимо, в нас зброя це є ведмежі лапки. Виставляємо перший скіл роздираючий взмах, який буде наносити круговий урон по всім в радіусі 2,5-5 метрів. Другий ставимо адреналін, його фіксять, що з ним тільки не робили за весь час гри. Але так, він доволі ефективний, повірте мені, це правда. Єшка у нас лишається така, як є, вона одна, більше нам не дають якихось варіантів. І на пасивку ми ставимо глибокі рани, щоб швидше виносити мобчиків. Наступне, на голову ми беремо колпак культиста, ставимо третій скіл і пасивка перша, щоб збільшити наш урон на 3,5%. На тіло ми вдіваємо мантію друїда, будемо завдяки ній стакати свої удари до 6 разів і збільшуємо пасивку, ставимо першу. Наступне королівські сапожки, які стакаються до 10 разів, щоб швидко тікати від тих, хто залізе до нас в корапти. І устойчивість, яка збільшить наш захист. На заміну можна взяти демонічні сапожки, але тут треба бути акуратним, якщо не вмієте грати, то ліпше їх не брати, тому що для того, щоб використати їх на максимум, треба дочекатися малої кількості здоров'я, інакше вони будуть неефективні. На їду радив би брати авалонське жарке. Якщо нема грошей, то ліпше капусний суп. Щоб збільшити урон по цілях, накидку Тетфорда. Вона одна з найефективніших. Кулдаун неї 15 секунд. Зачистка буде просто бомбічна. Ну і еліксир невидимості. Це вже на випадок, коли буде йти врив. Таким чином, за одну їду можна проходити від 3 до 4 караптів просто на easy. Швидка зачистка мобів, боси лягають прямо за 10 секунд, це на рівні караптів вбивця. Даний білд по мобільності уступає тільки кровопуску. Якщо до вас вірвався кровопуск і чувак реально вміє на ньому грати, то шансів скіпнути немає, як і шансів в ПВП. Хоча, може, то в мене просто руки криві, але за весь час скіпу тільки білд з кровопуском мене вбивав. Ну що ж, дякую за перегляд. Підтримай молодого українського контент-мейкера лайком і підпискою. Постав комент, щоб я знав, чи зайшов тобі білд і в цілому, чи варто мені займатися цим. <laughs> І якщо знаєш кращий білд для скіпу, то просто напиши в коментах, чувак.